Я чув, як Дух Господній сказав: для тих, кого називали безплідними, я оголошую новий сезон плодоношення. Ви повернетеся з незаперечними доказами мого божественного відвідування. Там, де раніше була порожнеча, буде достаток, а там, де було запустіння, зародиться життя. Радійте, бо я з вами. Ланцюги подружньої затримки, що сковували вас, тепер розірвані. Я чув ваші крики і бачив ваші сльози. У мій ідеальний час я даю початок вашому союзу. Облога знята, і любов розквітне відкрито для всіх. Ваше очікування не було марним, бо я приготував благословення, яке перевершить ваші найсміливіші надії. Тим, кого обтяжують невдачі та розчарування в бізнесі, знайте, що я ваш притулок і сила. Кінець вашої боротьби близький. Я звертаю хід подій на вашу користь. Дні відчаю минули, і перед вами засяяв новий світанок успіху і звершень. Вірте в мене, бо я Господь, який забезпечує і процвітає. Я вдихаю нове життя в кожне безплідне місце, виконую обіцянки в кожній затримці і приношу перемогу з кожного розчарування. Це час божественного прориву і мого візиту до вас. Стійте твердо, бо слово моє не повернеться марним. Я Господь, і я завжди з вами. Чарлі Шемп.